Мені кажуть пофарбувати волосся, бо геть сива. Ну, якщо я пофарбую волосся, то хіба видно буде, що мені сорок п'ять? Я ж геть молода, не накрашена. А сорок п'ять мені більше не буде. А коли я буду геть біла, така біла-біла, білосніжна, як та наречена, у білій весільній сукні з білим букетом, я дочекаюся свого принца.